Зруйнувати бар'єри та відкинути обмеження намагається сучасна молодь, яка готова змінювати свою громаду на краще. Уміння коректно спілкуватися з людьми з інвалідністю – одна з важливих таких складових. Троє активних студенток зініціювали освітню лекцію-подкаст «Руйнуємо бар'єри. Молодь проти обмежень». І це частина проєкту, який дівчата реалізовують у межах першої хвилі «UPSHIFT Україна» у Закарпатській області.
Освітня лекція-подкаст допоможе кожному та кожній з нас зрозуміти, як ми в себе в громаді, в себе в командах, навіть особисто щодня спільно з родиною можемо робити цей світ більш дружнім, більш відкритим.
Ми раді, що ви тут, ми раді, що ви долучаєтеся і розвиваєтеся.
Наша команда називається Rules Makers, якщо докладно перекласти, ті, що створюють правила. Тому і в нас є своя ціль – зробити суспільство більш інклюзивним.
В такому дружньому колі ми, можливо, знайдемо якусь певну проблему, знайдемо її вирішення і навчимось правильно комунікувати з різними людьми.
Недостатньо знань про коректну комунікацію з людьми з інвалідністю і спонукало команду працювати з цією темою. На лекцію подкаст запрошували студентів із різних факультетів УЖНУ й узагалі всіх охочих, аби якомога більше людей підвищили свою обізнаність щодо спілкування з людьми з інвалідністю.
Ми подали заявку і пройшли першу хвилю UPSHIFT в Закарпатській області. І пройшли чотириденний буткемп, і після нього в нас є приблизно 3 місяці на реалізацію нашого проекту. У ході буткемпу ми сформували таку проектну заявку, що ми проведемо лекцію подкаст на тему комунікації з людьми з інвалідністю. І зараз за останні там більше 2 місяці ми інтенсивно готувалися до цього, і сьогодні ми тут.
За час участі в програмі Софія вже покращила чимало навичок, які неодмінно ще знадобляться в житті.
Класно потренувала тайм-менеджмент і розподіл обов'язків. І також було декілька різних ситуацій, де ми прям дуже класно спрацювали з командою і одна одну підтримали. І мені приємно бачити прогрес в роботі.
Лекція та й узагалі програма «UPSHIFT» у Закарпатській області стали можливими й завдяки громадській організації «Простір молоді».
Програма «UPSHIFT» у Закарпатській області реалізується громадською організацією «Простір молоді» в межах програми «Розвиток потенціалу молоді в західних областях України», імплементуючим партнером якого виступає ІСАР «Єднання» за фінансової підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та уряду Норвегії. Сьогодні дівчата презентують свій проект, який вони реалізовували в межах нашого проекту «UPSHIFT». Їхня ідея – це запис подкасту. Дівчата довго до цього готувалися, навіть розробили свої такі логотипи, емблемки для того, щоб Потім свій продукт просувати в соцмережах, аби охопити якомога більше аудиторії, оскільки їхня мета все-таки навчити молодь і суспільство толерантного спілкування з особами з інвалідністю.
Комунікація – те, з чого ми починаємо змінюватись, аби люди з інвалідністю в будь-якій спільноті почувалися комфортно, наголошувала лекторка подкасту, фахівчиня з психічного здоров'я, керівниця Ужгородського осередку благодійної організації «Дерево мого життя» Марта Михайлець. Пояснює, чому термін «людина з особливими потребами» некоректний.
В людей з інвалідністю немає якихось особливих потреб. В них ті самі потреби, як і потреби у всіх людей. І просто є така особливість у задоволенні тих потреб. Шкода, але у нас поки що суспільство до того не готове. З чого ми можемо почати, це зробити контакти з тими людьми, це є через спілкування, турботливе ставлення, розуміння тієї людини, із якою ми спілкуємося.
А першим безпечним простором для людей з інвалідністю є середовище найближчих людей.
Колеги або близькі друзі, родичі, однокласники – це є перше таке коло, де та людина може задовольнити саме свої потреби. Коло підтримки, коло, де заборонено взагалі такі вислови, як інвалід, якесь цькування.
Для слухачів лекції організатори підготували не тільки інформацію, а й символічні човники.
Ідея з човниками виникла ще під час буткемпу, коли в 4 дні команди в одному просторі напрацьовували ідеї проекту. І їхня така концептуальна ідея – це пливи за течією, і тому їхній такий інтерактив був. Дівчата розробили з орігамі такі кораблики і допомагали за допомогою цього намагалися залучити аудиторію до їхнього кораблика змін.
Експертка з доступності громадської організації «Громадський холдинг» «Група впливу» Марина Сташина-Наймет та ментор програми «UPSHIFT» Сергій Летучий у форматі діалогу ділилися власним досвідом щодо комунікації та упереджень, із якими довелося стикатися.
В першу чергу я стикалася з упередженнями, які породжені незнанням. Незнанням про те, що собою являє конкретно моя інвалідність. Що не варто робити? Не варто думати, що людина, яка погано бачить чи не бачить зовсім, є менш інтелектуально розвиненою, чи що вона чогось не може зробити. Просто коли ми зустрічаємо таку людину в своєму оточенні, перше, що потрібно зробити, підійти і запитати, а чи потрібна тобі допомога? І якщо потрібна, то як саме правильно її надати?
Ще один момент – залучення людей з інвалідністю до різних активностей, подбавши перед тим про безбар'єрний простір, акцентує Марина.
Головне дотримуватися принципу «нічого для нас без нас». Так, існує думка, що люди з інвалідністю це не означає, що вони експерти в питаннях безбар'єрності, але тим не менш завжди потрібно пам'ятати, що ніхто, як я, пройшовши в моєму взутті, не зрозуміє ті труднощі, з якими я стикаюся.
Увесь захід фіксували студенти відділення журналістики, тож невдовзі його можна буде переглянути і в соцмережах. Та більше дізнатися про коректну комунікацію з людьми з інвалідністю.
Відчуваю те, як ніч, знаю, буде світло ближче, подивлюся вдаль статично, буду знову там і тут.